Слава Україні! В цьому відео ви дізнаєтеся, як саме заробляти на покері. Без цього знання ви не будете особливо в плюсі. А секрет простий: треба вміти розпізнавати фішей. Як і у професійних гравців, у фішей є свої стилі. Головний стиль лузово-пасивний, і ще автовідповідач та маньяк. Головна філософія фіша: чим більше зайду в гру, тим більше виграю. А замість математики вони будуть опиратися на вдачу. А зараз приклад. Припустимо, у вас туз король. А у вашого супротивника дев'ять два. Пікові. На флопі король і чотири сім тієї ж масті. Так як у вас старша пара, ви ставите. І ставите стільки, щоб було не по шансах. На місці іншого він би скинув, а він йде в all-in. Він йде в all-in. Так як він думає, що йому повезе. Він по надіється зібрати флеш. Але, як ми вже знаємо, він зіграв в мінус. І на довгій дистанції він буде більше програвати, ніж вигравати. Навіть якщо він виграє цього разу, все одно він буде в мінусі. Бо не треба опиратися на везіння. Професійний гравець все прораховує, а фіш ні. Ще я хотів би додати, фіші не знають ціну позиції. Для них немає різниці, де грати, в У Т Г чи на батоні. А ще фіші будуть переоцінювати свою руку і можуть розіграти на У Т Г таку руку, як туз два. І взагалі туз для них, в їхньому розумінні, це безпрограшна карта. Виходячи з цього знання, ви будете мати над ними перевагу і бачити, що перед вами фіш. На сьогодні це все. Якщо хочете побільше дізнатися про покер, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До зустрічі!